Цікавий факт. Якщо у кімнаті буде сто гарних жінок, але лише одна з рівною поставою, то чоловіки будуть вважати привабливою саме її. Всім привіт! Мене звуть Ольга Шамрай і я спеціалістка зі здорового руху. Типів постав існує дуже багато, тому сьогодні я пропоную розглянути лише декілька самих таких основних. А щоб визначити ваш, просто зробіть свій, своє фото у профіль. Постава буде залежати від багатьох факторів, від нашого способу життя, від того, як ми з вами формувалися у дитинстві, тому особливий привіт тим, хто полюбляє давати багато гаджетів своїм дітям, а також від типу дихання та узгодженої роботи наших діафрагм тіла. Це наша грудобрюшна дихальна діафрагма, тазова діафрагма та навіть від діафрагми нашої стопи. Постава – це наше звичне вертикальне положення тіла. Вона також буває динамічною, тобто, що б ми з вами не робили, кудись нахилились, наше тіло якось вибудовує вертикальне положення. Вона регулюється підсвідомо, на рівні глибоких рефлексів та інстинктів. Тому, якщо вас там поплескали по спині і сказали «вирівняй спину», це буде діяти, допоки ви про це думаєте. Як тільки ви переключитесь на щось інше, ви повернетесь до свого звичного положення тіла. Дивлячись на поставу, я можу зрозуміти як спеціаліст, що у тілі працює неправильно, з якими скаргами до мене, скоріш за все, звернеться цей клієнт, що буде боліти в першу чергу та які суглоби руйнуватися. В ідеалі, якщо провести вертикальну вісь і поглянути на нас збоку, то ця вертикальна вісь має пройти через наш вушний отвір, через центр вісі нашого плеча, кульшового суглобу, центр коліна та е, пройти через щиколотку. І перший тип порушення постави – це пласка спина. Він один з найнебезпечніших. При цьому типі постави у нас дуже згладжуються наші вигини хребта. Хребет не просто так має S-подібну форму, тому що він має амортизувати під час будь-якого навантаження, коли ми ходимо, бігаємо, присідаємо, встаємо, хребет весь час як пружинка амортизує. Коли ж спина пласка, цієї амортизації не відбувається. Хребет піддається дуже сильним руйнуванням, тому при такої типі постави будьте дуже обережні з будь-яким вісьовим навантаженням. Наприклад, ви ходите в зал, піднімаєте штангу, піднімаєте будь-яку вагу, дитину, покупки, присідаєте, навіть просто елементарно сідаючи на диван, це все буде дуже шкодити вашому хребту. Тому при такій типі поставі краще займатися з тренером індивідуально, поки відкласти тренажерний зал, фітнес-клуби, повернути хребту його природні вигини, його функцію і лише тоді повертатись до загальних тренувань.
Другий тип порушення постави – це гіперкіфозно-гіперлордозна постава, тобто коли всі вигини хребта, вони у нас збільшуються. Таким чином тіло намагається підлаштуватись під центр тяжіння, викривлюючи всі прогини нашого хребта. Що буде при такому типі постави? Скоріш за все, голова буде висовуватись вперед, отримуємо напруження, біль у шиї. Також будуть оніміння в плечах, лопатках, може віддавати вам в мізинець. Закриті нижні ребра будуть провокувати випирання нижньої частини живота, а нахилений таз давати біль у попереку та крижі. Сутулий тип постави – один із найрозповсюдженіших, привіт всім офісним робітникам, а також ті, хто по багато годин проводять сидячи з вашими улюбленими гаджетами, або дівчата з б'юті-сфери, які вимушені знаходитись у позі креветки багато часу. При цьому у нас збільшується грудний кіфоз, тобто вигин нашого грудного хребта, але згладжується поперековий та шийний лордози. Що ми отримаємо при такому типі постави? Голова буде знову ж таки висовуватись вперед. Через напружені грудні м'язи буде виникати оніміння в руках, в плечах, слабкість у руках, холодні кінцівки. Також при такому типі постави нестабільні лопатки. Якщо ви знаєте таке визначення крилоподібні лопатки, коли вони стирчать у вас на спині, ось це лопатка не на своєму місці, тому такі люди дуже часто можуть відчувати біль і напруження в зоні саме між лопатками. Останній четвертий тип постави, який ми сьогодні розглянемо, це гіперлордоз. Ви часто його можете побачити на світлинах з фітоняшок, з фітнес-залів, коли дівчата намагаються надати своїм сідницям більш округлі форми, відклячуючи таз назад. Також він виникає, коли ми постійно втягуємо живіт або носимо тугі корсети на тренуваннях, от, що я дуже часто бачу саме в тренажерних залах. Що ми отримуємо в результаті такої постави? По-перше, наша грудна і тазова діафрагма знаходяться в різних площинах. Відповідно, вони не можуть синхронно нормально працювати, буде постійне навантаження на тазове дно, скоріш за все, приведе к його дисфункції, к підтіканням. Підвищений внутрішньочеревний тиск буде постійно тиснути на передню стінку живота, що буде провокувати його випирання. Також е, слабкі нефункціональні сідниці, біль у попереку та крижі. І е, загалом причин такої постави дуже багато, від неробочої стопи до звички е, нахиляти таз вперед, е, а також від невірного виконання вправ, таких, наприклад, як підйом ніг. Тобто його починають виконувати люди, які не готові до цього навантаження, і замість м'язів живота напружують зовсім інший м'яз, клубово-поперековий, який відповідає за підйом ніг.
І коли він перебуває у такому підвищеному скороченні, він за собою тягне поперек вперед і провокує передній нахил тазу. Поділіться зі мною, який же тип постави ви знайшли саме у себе. І в кінці відповім на питання, так чому ж найкрасивішу жінку вважають ту, яка з рівною поставою. Це через те, що ми підсвідомо зчитуємо рівну поставу як поставу здорової людини. Відповідно, з нею можна вибудовувати відносини, народжувати здорових дітей. Це все працює на рівні наших інстинктів, і повпливати на це головою і мізками ми не можемо. Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Діліться своїми враженнями від цього відео у коментарях, і ми з вами зустрінемось у наступних роликах.